Добрий день. Замінив я плату, яку у вас купив. Зробив всю комутацію, підключив з вашою помощью. Вибачте за русизми. І хочу продемонструвати, як вона працює. Вмикаю. Працювала защита. Не защита, а затримка, вибачаюсь. У мене є невеликий латер. Демонструю. Зараз вбавляю напругу. Зараз працює низьковольтна, низьковольтний захист. Загорілась лампочка, все вимкнулось. Добавили, все включилось. Високовольтний захист провірити не можу, тому що дуже мала напруга в мережі сто вісімдесят вольт. А латер не видає більше. Тільки двісті п'ятнадцять, двісті шістнадцять. Дякую вам. Все добре. До побачення.
Ну і невеличке доповнення від мене. А взагалі на каналі є відео, там, де я розказую, як перевірити високовольтний захист, якщо, наприклад, у вас латер на двісті п'ятдесят вольт, а не на триста вольт, тобто вам не вистачає напруги, чи напруга в мережі занижена, дуже низька напруга в мережі, але, мабуть, потрібно закріпити цей матеріал. Це безпосередньо стенд, на якому я перевіряю плати перед відправкою.
Берете якийсь діелектрик, в даному випадку це ручка, і затискаєте кінцевий вимикач, той, який вимикає сервопривод, коли він рухається в сторону зниження напруги. Тобто ось вхідна напруга двісті шістдесят п'ять вольт, вихід у нас двісті двадцять сім. Встановлюємо напругу, ну, в районі можна сто п'ятдесят — сто шістдесят вольт. Затискаємо цей кінцевик і підвищуємо напругу. Напруга на виході теж підвищується, червона індикація, і вимкнулось реле. Або як це можна зробити без латра, <laughs> взагалі кому потрібні ці латри, жартую, звичайно. Ось напруга, яка в мережі у нашого клієнта сто вісімдесят вольт. Вимикаю роз'єм сервопривода, подаю напругу, латер я вже не трогаю. Знову ж таки, беру якийсь діелектричний предмет. Пам'ятаємо, що тут скрізь висока напруга, небезпечна для життя. І рухаю щітку в сторону підвищення напруги на виході. Ось я рухаю, напруга підвищується. Ще трішечки. Загорілася індикація і вимкнулось реле, тобто спрацював високовольтний захист.